Значить, проводжу заміну керма. Це є дорест. Ось до нього подушка. Як знімати кермо, я розповідати не буду, бо тут все просто. Ззаді з тильної сторони торкс 30. Після чого подушка знімається, відщолкуються повністю всі контакти, відкручується болт, який кріпить саме кермо, і кермо виймається. Єдине, дивимося по позначкам, щоб потім те друге кермо насадити вірно. Значить, тут є одна особливість в тому, що автомобілі, які з 2004 року йшли, фактично рестове кермо підходить повністю. Тобто воно встановлюється, під'єднання до подушки відбувається аналогічними конекторами, і відповідно нічого робити не потрібно. Тобто у 2004 році можна вільно поставити, зняти дорест кермо і поставити рестове, і фактично нічого робити не потрібно. Фішки під'єднання, вони всі ідентичні. Єдине, що ось ця фішка в доресті під'єднується в подушку, ось тут, там де палець мій, ось тут. А в рестовому кермі ця фішка буде під'єднуватися в оцю планку, а вже з цієї планки окремий іде кабель на подушку, де буде під'єднуватись ось тут. І усе, оце вся різниця. Інші конектори підходять, вставляються, і кнопки, все інше має працювати. Значить, кермо вам не показав, оце дорест, а оце рестове. Оце я перешив, вийняв кермо вже до реста, ставлю по ресту, бачите, всі фішки зі шлейфом повністю підходять. Стають, все як має бути. Відповідно, ось ця фішка буде під'єднуватися ось сюди. Ось так. Нема різниці, чи цей, чи цей, воно одинаково під'єднано, можемо зробити ось цей, це не принципово. А друга фішка, яка буде під'єднуватись до подушки, вона втикається туди і буде в саму подушку. Зараз покажу. Но спочатку закручу болт кріплення керма. Крім того, звертаю вашу увагу, що потрібно зважати ось на ці позначки, для того, щоб кермо стояло рівно. Після того, щоб ви не їхали, там кермо в якусь сторону не кривило. Так що так. Значить, ось виглядає все ось так. Тобто фішки під'єднання і на управління. Ось там конектор. Все дуже просто. Звісно, перед тим, як встановити все до кінця, зафіксувати подушку, треба перевірити, чи працюють всі кнопки. Тому зараз перевіримо, як працюють кнопки. Можна побачити, що кнопки вверх-вниз, перемикання, все повністю працює.
Звук, музика теж, все. Ну, тобто фактично все працює. Дуже легка процедура, тому вам до інформації, щоб ви знали, що в принципі автомобіль, який випускався з 2004 року, в більшості форматів вже можна кермо Дорест поміняти на рестове і фактично жодних проблем з цим немає. Зараз закручую фіксацію подушки, торк 30 і на тому кінець. Ось такий результат, власне. Перешили, в принципі, нормально. Мабуть, скоріше всього, що товщина трішки збільшилась, ну, але я не скажу, що це для мене якось критично. Звісно, виглядає трішки як ковбаса, але якщо не сподобається, то потім з часом ще раз можна перешити, не такі великі гроші, зняти повністю до нуля все і тобто ще раз перешити. Все працює, це саме головне. Для мене ще один досвід і розуміння того, що фактично варіанти сумісності дореста і реста почалися з 2004 року. І фактично при заміні керма, бажанні заміни керма, необхідно щось робити, там міняти повністю підрульову, повністю обойму. Тобто фактично можна кермо лише поміняти, воно ідентичне по роз'ємам, також по фішкам, по під'єднанням. І нічого не прошивати, кнопочки все працюють. Якщо буде бажання встановити рестове кермо на Дорест 2003 року, 2002, там вже є проблематика, треба буде міняти, наскільки я розумію, повністю обойму і треба буде дещо паяти, щоб працювали самі кнопки. Так що вам до уваги, мені теж в копілку моїх знань. Якщо у вас ще будуть додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. Ставте вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!